Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана Audi A4 в кузові B7. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Автомобіль готовий до реєстрації. Це в нас 2006 рік, двигун 2 літра бензин, звичайний атмосферний двигун, механіка п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, красивий колір, оригінальні легкосплавні диски, диски в дуже гарному стані. По кузову авто без корозії, без дефектів. Гарна гума. Ось покажу гуму, дивіться. Капот у нас без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим все чудово. Дуже рідко, коли автомобілі таких років приїжджають ще з рідним лобовим. Давайте відкриємо багажник, подивимось. Багажник чистенький, ціленький. Є така сітка, шторка. Шторка працює. Коврик оригінальний ворсовий. Давайте сюди заглянемо. Дивіться, тут у нас п'ята запаска виходить, така сама легкосплавна, як зараз встановлені на автомобілі. Запаска повністю в оригінальному стані, вона жодного разу не ставилась на автомобіль. Стан нової. Так само і гума. Тут у нас є домкрат. З цієї сторони є викрутка, буксировочний гак, ключ. Тобто весь комплект з автомобілем присутній. Тут все у нас чистеньке, ціленьке, дуже в гарному збереженому стані. Видно, що ним ніхто ніколи не користувався. Дивіться, цей пластик. Тут у нас підсилювач мультимедії. Давайте сюди заглянемо. Тут у нас знак аварійної зупинки, все на своїх місцях.
Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон дуже в гарному збереженому стані, такі дерев'яні вставки, задні електросклопідйомники, накладки на порогах, по пластику все чудово. Стан сидінь, дивіться, сидіння чистенькі, ціленькі. Є в нас підлокітник. Тут у нас оригінальна аптечка Audi, бачите. Ще якийсь додаток до аптечки. Попільничка, також дерево, оригінальні килимки, стеля чиста, ціла. Трапляються ще такі варіанти по Німеччині, дуже рідко, звісно. Далі у нас по комплектації 4 склопідйомники маємо. Двохзонний клімат-контроль, є в нас круїз, пробіг автомобіля 207 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Мультимедіа працює, двохзонний клімат працює. По кулісі все в гарному стані, куліса перемикає чудово. Механічний ручник, підлокітник. З автомобілем два ключі. По електриці склопідйомники працюють. По правій стороні також працюють. Шкіряне кермо, воно в оригінальному стані, не фарбоване, не шите, повністю оригінал. Те саме стосується ручки. Підстаканник, дивіться. Якийсь брелок. Водіння ціле, сидіння, точніше водія ціле, підлокітник, дивіться, в якому стані. Карти не провищі. По пластику. Двигун 2 літра. МПІ. Щупа не сапунить.
Кришечку притягує. Антифриз чистенький, омивайка в нормі, болти не кручені, капот також не крутився. Ось він, код автомобіля, тут також все в оригіналі. Акумулятор в гарному стані, екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалося. Отже, друзі, хто шукає гарний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. В Телеграм виставляємо фотографії автомобілів, які вже маємо по наявності, та які куплені і які вже в дорозі. Також для наших підписників діють гарні умови співпраці та гарні знижки. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.